Народ, і для зрівняння Тігуана, якого вчора в мене дивилися. Ціна у мене вісім тисяч п'ятсот. Дивіться, це чотирнадцятий рік, на рік ста- молодша машина, двісті вісімдесят пробігу, ця машина в нас на механіці. Зараз вам покажу. Отак. На механіці також гарно виглядає, нічого не пошкрябано. Це в нас не повний привід, в мене повний привід, це тільки передньопривідна машина. Замінений капот фарбований, крило, бампер і заднє крило. Ціна цієї машини сім тисяч п'ятсот євро тут. сім тисяч п'ятсот євро тут. І скажіть мені, в мене ціна вісім тисяч п'ятсот, повний привід на автоматі, а тут сім тисяч п'ятсот, подивіться. Ось така машинка тут є, двісті сімдесят тисяч пробігу. Це для тих, хто каже, дорого, дорого, дорого. Хочуть за сім тисяч триста. Будь ласка, от вам за сім тисяч п'ятсот. Три крашених елемента, чотири. Ось так сидять зазори. двісті сімдесят тисяч пробігу має ця машина. А в мене має тачка двісті шість пробігу оригінального. Так що дивіться порівняння цін і машин. Будь ласка.